Всім привіт! Сьогодні я розкажу історію Тьютор або як ми випадково стали потрібні людям. Давайте перенесемось у грудень двадцять першого року. На той момент мені було вісімнадцять років, і я більше ніж рік працював в кав'ярні Share Coffee. Тоді я розумів, що мені потрібно рухатись далі, і я жив з батьками, тому хотів якось ризикнути, бо втрачати мені нема чого об'єктивно, жити є де, їсти мені дадуть, ну, тобто нічого особливого трапитись зі мною не могло. І тоді у мене виникло три ідеї, що я можу зробити. Перша – це була кав'ярня, але я спілкувався з власниками різних кав'ярень і зрозумів, що це, по-перше, неприбуткове діло, по-друге, я працював би, скоріш за все, знову бариста, і мене це не дуже цікавило, тому я відкинув одразу. Друга ідея була – це стрес-комната. Хто не знає, в нас вони не так розвинені, це кімнати, в які ти заходиш і можеш бити посуд, телевізори. Вони так називаються, по-моєму, стрес-кімнати або кімнати зняття стресу, потрібно шукати, вони, по-моєму, їх навіть в Дніпрі, по-моєму, зараз немає. І третя ідея була репетиторський центр. На репетиторському центрі я одразу зупинився. Не знаю чому, але якось лягло мені одразу до душі. І в той момент я почав робити бізнес-план. Ідея була репетиторського центру з молодими викладачами. Бо коли я готувався до ЗНО, в мене більшість викладачів були дорослі, скажімо так, дуже дорослі. Окрім одного викладача, це була Надія Іванівна. Вона була викладачем з математики, викладачем з математики і власницею репетиторського центру Red Pen. До речі, дякую їй велике, вона допомогла мені ще на початку, ще до відкриття багатьма порадами. Е-е- дякую вам велике. І на той момент я розумів, що багато учнів хочуть займатися саме з молодими викладачами, що старому поколінню вже важко зацікавити нове, і я був готовий взяти на себе цей виклик. Так в цілому і з'явилася ідея створення Тьютор. тридцять першого грудня я звільняюсь з кав'ярні і дописую повністю свій план, який був. Він насправді, коли зараз дивишся, він був дуже смішний, там нічого адекватного не прописано. Але це перша ідея, перший такий внесок, який я робив в Тьютор. І тринадцятого січня я розповідаю першій людині про те, що я буду відкриватись. Я вже орендую приміщення, я кажу своєму другу Ігорю, що потрібна допомога, потрібно переносити столи. Він не розуміє, що і куди переносити. Ми з ним тринадцятого січня всі, все перенесли, він був в шоці, я був в шоці ще більше, чесно кажучи, після підписання е, договіру оренди. І е, чотирнадцятого січня я вже розповідаю батькам про те, що ми відкрилися. Е, я докупив всю літературу, яка мені здавалась, що потрібна, і ми починаємо працювати. А тепер що ж насправді трапилось чотирнадцятого січня? Коли я відкрився, я думав, що я створю інстаграм-сторінку, я напишу там якийсь пост, роздам листівки, і викладачі якось самі з'являться, і все почне працювати, я буду сидіти і просто отак рахувати гроші.
Насправді реальність виявилась більш жорстокою, і в своєму плані я не розрахував один важливий момент – гроші на маркетинг. І для мене це був шок. Я думав, що всі захочуть займатися саме в Тьютор. Тому е, на свій залишок, який був, я е, розробив листівки, ось скрін, як вони виглядали. Е, після чого я пішов ходити по школам, роздавати листівки, також активно робив е, пости в Інстаграм, Тікток, робив співбесіди викладачів. І за два тижні я вже знайшов викладача англійської, викладача української, до нас вже записав, записались там перші десять учнів, і я бачив, що воно якось працює. І в той момент я вже починаю думати про те, щоб далі ще шукати викладачів, але в нас, нагадаю, лише одна кімната. І от на початку лютого я вже бачу, що центр починає приймати нормальну кількість учнів, у нас вже стабільно йде три-чотири уроки на день. Був лише один кабінет, тому графік був такий, що один викладач працює в один день. І вісімнадцятого лютого я вже планую взяти ще один кабінет в оренду для того, щоб можна було взяти більшу кількість викладачів і учнів, але все закінчується двадцять четвертого лютого. Я більш ніж певний, що у кожного з нас двадцять четвертого лютого змінилось життя. І у мене було не виключення, як і у моєї родини. двадцять четвертого лютого мій батько пішов в територіальний центр комплектування, і вже двадцять п'ятого лютого він був прикріплений до територіальної оборони. На той момент я взагалі забув про Тьютор, про те, що я займався власною справою. Мене цікавила лише доля моєї сім'ї, доля мого батька, і до кінця березня я взагалі нічим не займався. Викладачі, які були, вони поїхали в інші країни, і залишився тут лише я. З березня місяця доля випала таким чином, що я знову повернувся до кав'ярні. Поки я працюю в кав'ярні, я подаюсь на грант на навчання в Великобританію. І мені одобрюють цей грант. Мені запропонували стипендію, запропонували житло, безкоштовне навчання, тобто були створені всі умови для того, щоб я міг переїхати. Але чому ж я залишився? На початку літа, точно не можу сказати дату, мені пише людина. Людина пише, що хоче інвестувати в проєкт Тьютор. Я, чесно кажучи, не розумів, хто хоче вкласти, чому хоче вкласти, бо ми попрацювали трохи більше місяці. Для мене це було взагалі якоюсь загадкою. На той момент я вже вирішив, що буду їхати до Великобританії, але подумав, що ця зустріч точно не завадить. І насправді було багато факторів, які вплинули на моє рішення залишитись, але інвестор був одним з них. І ось ми вже в серпні місяці, де я залишився в Україні, де я не поїхав в Великобританію і шукаю приміщення для Тьютор.
Новим домом для Тьютор виявився офіс на Акінфієва. Він досі працює і буде працювати сто відсотків. Багато учнів, які зараз займаються, у нас займаються саме там. І для мене це був новий виклик. Насправді відкриття другого офісу було більш важким, ніж перший. Е, незважаючи на те, що в мене вже був досвід, е, що в мене був нормально прописаний бізнес-план, вже були інвестиції, але відкриватись було важче. І ось чому. Перша причина – це, звичайно, війна. Взагалі всі причини, які зараз будуть, вони через війну. Але перше – це те, що батьки і діти виїхали за кордон. Дійсно, велика кількість дітей, які були в Дніпрі, з батьками виїхали за кордон. І в нас було двадцять три учні в першому офісі Тьютор до двадцять четвертого лютого, так ось з двадцяти трьох учнів виїхало вісімнадцять. Друга причина – це боязнь офлайн занять. На вересень двадцять другого року більше половини з нас ще спускались в укриття під час повітряних тривог. Це вже після двадцять другого, це в двадцять третьому році. Багато хто з нас погано, але почав нехтувати повітряною тривогою. І саме через боязнь відпустити дітей кудись в офлайн, діти перестали ходити. І після перших двох тижнів в офісі в нас набралось лише троє учнів. Це було надпогано. Я не знав, чесно кажучи, що робити, але в той момент я зустрів Аню. Для багатьох з вас Аня є викладачем англійської або адміністратором, або людиною, яка може допомогти з якимось іншим питанням. А для мене Аня стала першим викладачем, який почав працювати в Тьютор на Акінфієва. В вересні було дуже важко, як я сказав, знайти учнів, і в мене потроху почали опускатись руки, але мені допомогла справитись з цим Аня. Це людина, у якої також загорілось бажання щось робити. І у Ані на другий тиждень роботи було всього чотири уроки на тиждень. Це було дуже мало. Я розумів, що потрібно більше. І тому я знову запалююсь, я починаю йти по школах, я починаю робити рекламу, знімаю багато відео в Інстаграм, Тікток. І склалось так, що вже в жовтні місяці мінімальна кількість учнів, яку хотіла Аня, вона набралась. Після цього нічого особливого не виходило, ми добирали викладачів, добирали учнів, розширювали штат. Багато з вас, хто починав займатися в двадцять другому році, займаються досі, і ми дійсно вдячні вам за це, бо ви не виявляєте, як на той момент ми хотіли бути потрібними. І вже в серпні двадцять четвертого року я відкриваю центр на Подолинського. З цим центром також допомагає інвестор, велике тобі дякую. Цей центр має вже не дві кімнати, а шість. Тут сто двадцять квадратних метрів, він нереально великий порівняно навіть з Акінфієва. З цим центром багато мені допомогла Марія з Арчум. Вона розписувала і цю стіну, і ось цю, і ось цю, і ось цю, і ось цю. Все, що тут є, все, що ви бачите, це розписувала Марія. Велике їй дякую.
З цього моменту я і займаюся офісом на Подолинського. Е, так само, як і в двадцять другому році, коли я відкривав філію на Кінфієва, я стикнувся з великою кількістю дітей, які виїхали за кордон. Тобто в школах, які працюють тут поруч, дітей дуже мало. І насправді дітей, які номінально займаються в цьому офісі, лише половина займається в офлайні, інша половина займається в онлайн форматі. Тобто в офісі заняття майже не проводяться. Але незважаючи на це, я є прихильником офлайн формату. Онлайн навчання мені не подобається. І я думаю, що багатьом батькам після початку коронавірусу ще це онлайн навчання набридло. Тому цей офіс залишається, він буде працювати. І основна ідея – це офлайн формат з молодими викладачами. В кінці хочу сказати, що наша історія лише починається. Ми бачимо, що ідея освіти з молодими викладачами дійсно потрібна в нашій країні. Велике дякую, що подивились наше відео. Будемо чекати вас на заняттях.